Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку у побуті. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машина нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає, готує плита, електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати.
Любі хлопчики і дівчата, тепер пропоную вам пограти і розібратися, які небезпечні речі краще для гри не брати. Знайдіть серед іграшок небезпечний предмет. Не варто грати з голками та булавками. Знайди серед іграшок чотири небезпечні предмети. Якими предметами ти можеш порізатись? Якими предметами ти можеш вколотись? Обери небезпечні предмети, які можуть бути причиною пожежі.
Молодці, дітки, добре впоралися з завданням.
Будьте уважні та обирайте безпечні ігри.
Треба знати та пам'ятати про різні небезпеки, які можуть підстерігати вас. Для цього потрібно пам'ятати такі правила. Грайтеся дитячими іграшками, не грайтеся на балконі, не перехиляйтесь через перила або відчинене вікно. Ніколи не користуйтеся незнайомими предметами. Все, що ріже, коле або може вдарити, є небезпечним.
Не можна користуватися газовими або електричними приладами без нагляду дорослих. Використовуйте розетки тільки за призначенням. Не можна відчиняти двері незнайомій людині. Отже, діти, ми сьогодні з вами пригадали про дуже важливі речі. Сподіваюсь, ви запам'ятали. Пам'ятайте і дотримуйтесь правила безпеки. До нових зустрічей! Бережіть себе!